Добрий день, я вас вітаю на каналі HappyMindHelp. Зверху ви побачите поширені проблеми, з якими на сьогодні стикаються вісімдесят відсотків людей світу. Ну, наприклад, дуже поширена проблема – це вигорання. Ось ви читаєте ознаки, чи підходять ці ознаки до вашої проблеми. Дуже коротко. Почуття втоми, втрата задоволення та інтересу у роботі або житті, зниження робочої продуктивності, апатія, погіршення концентрації та уваги та інше. Коли ви побачили, що це є вашими ознаками по проблемі вигорання, ви натискаєте «Почати вправу». Ну, перша вправа вам дає е, система «Вгамуй нічну тривожність». І також є відео, дуже зручно тим, хто не хоче читати текст, ось, а хоче просто заплющити очі і послухати вправу. Вправу, для того, щоб робити її, треба гортати слайдер. Тут є мета – заспокоїти свій розум і знову заснути, якщо прокинувся вночі від тривожності. І покрокова інструкція. Якщо тривожність тебе розбудила, не включай жодні екрани. Вони напружують мозок ще сильніше, і ти не зможеш заснути знову. Крок два. Заспокой дихання. Зроби повільно п'ять-десять вдихів та видихів. От, щоб вирівняти дихання, робіть його повільно. п'ять-десять вдихів та видихів. Крок третій. Закрий очі і проскануй тіло від п'ят до верхівки на предмет больових точок або затиснутих м'язів. Ви проскануєте своє тіло і будете відчувати, де є больові точки. Крок четвертий. Зроби м'язову релаксацію. Напружуючи на сім секунд та розслаблюючи на двадцять секунд по черзі всі м'язи, починаючи з ніг, потім спина та живіт, руки та плечі, всі м'язи голові та шиї.
І потім е, треба розслабити все тіло. Тобто напружити на сім секунд і розслабити на двадцять секунд кожну зону тіла. Так ви зробите м'язову релаксацію. Напружувати на сім секунд і розслабити на двадцять секунд. Крок п'ятий. Сконцентруйся на спокійному диханні, рахуючи видихи від одного до десяти. І так по колу. Якщо відвернешся на думки, не біда. Просто повернися до рахунку знову, поки не заснеш. І так від одного до десяти, до десяти, і по колу треба спокійно дихати і рахувати видихи. Порада. Не розпалюй нічну тривогу подразниками, такими як екрани, а навпаки, заспокой її і незабаром ти заснеш. Вправа завершена. Ну і також можна передивитись відео. Якщо вам ця вправа не підійшла, мабуть, ви зараз десь на роботі чи в транспорті, ви можете змінити вправу. Ось. І робити якусь наступну вправу. Підписуйтесь на наш канал. Ми будемо покроково показувати вам нові вправи, а також ставте плюс в коментарях, щоб ми надали вам доступ, безкоштовний доступ до нашого онлайн-тренажеру. Дякую вам і до зустрічі!